Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Христе.
Господи. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. І це свідчення Йоанна, коли юдеї з Єрусалима послали до нього священників і левітів, щоб вони запитали його: «Хто ти?» А він визнав, не заперечив, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «То хто ж ти? Ти Ілля?» І він відповів: «Ні». «Ти пророк?» І він відповів: «Ні». Вони ж сказали йому: «То хто ж ти такий, щоб ми дали відповідь тим, які послали нас? Що ти сам про себе скажеш?» Він відповів: «Я голос того, хто волає в пустелі. Рівняйте дорогу Господню, як сказав пророк Ісая». Були послані і від фарисеїв, тож вони запитали його і сказали йому: «Чому ж ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля і не пророк?» Йоанн у відповідь їм сказав: «Я хрещу в воді, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною, я йому не гідний розв'язати ремінця на сандалях». Це сталося у Витанії, на другому боці Йордану, де Йоанн хрестив. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Маємо фактично, брати, маємо чотири читання, хоча ми говоримо, якби часто наголошуємо якби на трьох, коли є урочистість. Ось, але фактично сьогодні чотири, тому що псалом, який ми співали, він взятий є з Євангелія від Луки, з першого розділу. Ця вся ситуація зустрічі Бога через ангела Гавриїла з Марією, потім Марія йде до Єлисавети, ділиться цією радістю. Це вся ця історія. Да? Тому захочу, якщо буде можливість, прочитати. Перше читання і друге читання Павла Апостола до Солунян, перше це з пророка Ісаї, то що вже було сказано кілька разів, показує цю ситуацію ізраїльського народу і ситуацію тих спільнот християнських, які заснував святий Павло в Солуні. Ця ситуація Народу і спільнот, вона подібна до нашої, тому що Ізраїль, який був в неволі Вавилонській, який потім, ну, отримав цю свободу, але, ну, якби свобода, не свобода, ось, і який попав якби в таку спокусу сумувати, тужити, втрачати надію, тому що бачить, що ця святиня Єрусалимська відновлення як-небудь і так далі. Да? Тобто це та ситуація людини, це ситуація країни, це ситуація народу, який переживає якусь свого роду таку апатію, таке знеохочення, таку байдужість, безвихідь якийсь такий. Да? Оце все вони це все бачать. Да? Ось. І приходить їм якби на допомогу пророк Ісая і говорить їм це слово, слово потіхи, слово відваги, слово мужності, що прийде сильніший Господь, да, який ці всі певні речі впорядкує, да, тобто, щоб ви не втрачали цієї надії. Це якби такий фундамент, це якби основа, да, те, що хоче сказати пророк Ісая своєму народові, да, до якого Бог посилає, щоб він говорив, щоб він не тільки передавав волю Божу, да, але щоб він також підтримував цей народ, да, щоб він додавав їм цієї мужності. Да. Ось. Павло, коли пише цього послання до Солунян, до речі, біблісти говорять, що це один з найстаріших текстів Нового Заповіту, ось, де він пише до цієї спільноти християнської, яка також піддавалася певним знеохоченням, тому що їх переслідували. Особливо підбурювали до переслідування євреї, тому що євреї вони не сприймали християн, вони відкидали. Тому вони підбурювали, звісно, греків, вони підбурювали римлян, вони підбурювали інших, щоб переслідувати цих християн. І тому Павло апостол до них, пишучи цього листа, додає також і мужності, відваги, каже, да? Не бійтесь, тобто перебувайте в Божому Духові, да? Ось, аж до приходу Господа. І тепер питання також стосується і нас, да? Що ми переживаємо цю війну, цей стрес, ці постійне бомбардування, да? Ці ракети, це знеохочення, хвороби, втрачаємо роботу, втрачаємо близьких, які гинуть. Зі спільноти теж втрачаємо братів, які, скажімо, загинули. Да? Це все може впроваджувати в нас такий смуток, да? Де той Бог, де він є, чому він не порядкує. І це може, ну, нас впроваджувати в таку, так я вже сказав, в апатію, таке знеохочення. Да? Ось. І тому приходиться слово, яке хоче нас підтримати, додати нам відваги. Каже, духа не вгашайте. Тобто пророцтвами не нехтуйте. Да? Ось, усе досліджуйте і доброго держіться. Стримуйтеся від усякого роду зла. Тобто це конкретна вказівка. Да? Тобто не йдіть за злом, не вибирайте зло, тому що зло буде породжувати наступне зло, і це зло буде тебе нищити, руйнувати. Да? І того зла, як молодь каже, вище криші. Да? Тобто його повно того зла. Направо, наліво подивитися, всюди, всюди є зло. Тому що людина, коли не знає Бога, коли відвернулася від Бога, тому є ця така ситуація. Да? Ми зі смутком теж слідкуємо за події, які розвиваються в інших країнах. Ну і, наприклад, президент, який ніби католик, а? Ніби такий був за сім'єю все, раз вже підписав документ про інвітро, да? Тобто штучне запліднення. Да? Ось такі речі, да? Які ну, несумісні з нашим сумлінням, з нашим християнським життям. Да? І приходить до нас сьогодні Євангелія від Йоанна, і показує нам слово кого? Йоанна Хрестителя. Взагалі, Йоанн Предтеча, останній пророк Старого Заповіту, який показує нам Ісуса Христа, він якби товаришує протягом всього періоду Адвенту, тому що він говорить нам певні речі, які дуже важкі і які нам важко прийняти. Да? Що говорить Слово Боже? Що серед вас стоїть той, якого ви не знаєте. Чому в нас є цей смуток? Чому в нас зневіра? Чому в нас відбуваються всі ці речі? Тому що серед нас стоїть той, якого ти не знаєш. Тобто ти не знаєш Ісуса Христа. Тобі здається, що ти його знаєш. Інтелектуально так, ти можеш його пізнати. Можеш, так як я часто люблю це казати, можеш про нього прочитати. Можеш енциклопедію одну, Біблію другу, навіть на пам'ять можеш знати, цитати, псалми, всю Євангелію. Но він буде стояти посеред тебе, біля тебе, і ти не будеш його знати. І тому сьогодні Слово Боже, воно є саме таке, не є легке. Цей фрагмент Євангелія дуже важкий.
Але є той, хто може нам в цьому допомогти. Це Йоанн Хреститель. Дивіться, що говорить Слово Боже про нього, що він прийшов, аби засвідчити. Засвідчити з грецької мови мартирія, тобто засвідчити, мартирія це стосувалося осіб, які віддали своє життя. Тобто свідок – це не тільки свідок хрещення, свідок віри, але це стосувалося людини, яка пролила кров заради Ісуса Христа. Дивіться, що сталося з Йоанном, так? Що він говорить, я не пророк, я не Месія, я не Ілля. Так? Я тільки прийшов тим, який має засвідчити. Подивіться цікаву річ. Жінки особливо люблять, ну, чоловіки деякі також, люблять ці всі прикраси. Там, брилянти, там, не знаю, там, золоті прикраси. Вони блистять коли? Тоді, коли на них потрапляє світло. А самі по собі вони мертві, вони нічого не значать. І от Йоанн є, власне, таким, що він сам говорить про себе, що він якби нічого не означає. Він тільки голос вопіющого в пустині. Ось, тобто він є той, який приходить, щоб показати на Ісуса Христа. Ми почуємо в іншому місці фрагмент, де він говорить, що ось Агнець Божий, ось Ісус Христос, ось пророк, ось ваш Спаситель, ось той, да? І сам відходить. Да? Тобто Йоанн є тим, який свідчить про світло. Власне, те світло, якого ми потребуємо на наше життя, на нашу дійсність. Тому що ми ходимо в темноті. Тобто посеред нас стоїть Ісус Христос, але ми Його не знаємо. Бо якби ми Його знали, твоє життя не було би в пеклі. Твоє життя би так не виглядало, як воно зараз виглядає. Розумієте? Тому що, так, ми зараз тут сидимо, всі прекрасно посміхаємося, гаразд, але багато з нас сидить в пеклі, тобто сидять в гріхах по вуха. А? Ось. І тому ну, дійсно його запитують, кажуть, слухай, ну то скажи, якщо ти не Христос, то може ти Ілля. Тому що Йоанн Хреститель, він вдягався так, як Ілля. І євреї розуміли, що вони вірили в те, що має прийти Ілля і має зробити оці порядки. Да? Там порозганяти, повикидати, впорядкувати, щоб вже все стало на місце. Він каже, ні, я не є тим. Я не прийшов, щоб порядкувати. Я тільки прийшов для того, щоб показати на Ісуса Христа. Тобто, дивись, що ти знаходишся в такій ситуації, в якій ти знаходишся, і приходить хтось з доброю новиною. Пам'ятаєте, ми читали слово, де говорили, що початок Євангелія, доброї новини.
І, власне, оця добра новина, що Йоанн показує нам цю добру новину на Ісуса Христа. Тобто на того, який віддав життя. Тобто Йоанн показав, сам відійшов. І він, дивіться, що теж цікаво, що Йоанн торкнувся певних моментів, і за що віддав своє життя. Він не торкався, там, скажімо, четвертої заповіді, шануй батька і матір, чи там п'ятої заповіді не вбивай. Він торкнувся заповіді, де сказав, да, що не можеш взяти жінку, да, свого брата за жінку. Тобто він торкнувся шостої заповіді, не чинити перелюбу. Розумієте, в деяких країнах, якби ти цих речей торкнутися, то ти можеш в тюрму вже попасти. Вже до такого маразму доходимо, вже до такої дурості доходимо, що ми не можемо говорити це. Канада, слухайте, Канада говорить, що дискусії проводять, що 25 грудня свято Різдва Христового дискримінує інших людей. А? Розумієте, вже до того доходить. Тобто вже люди вже так бісяться жиром, що не знають вже про що говорити. Тому що це показує чергове, да, скільки людина відвернулася від Бога, наскільки людина <clears throat> покинула від Бога. І тому людина нещаслива. І тому Йоанн сьогодні показує нам, показує Ісуса Христа. Хочеш бути щасливим, хочеш вийти зі своєї депресії, зі свого алкоголізму, зі своїх гріхів. Хочеш? Дивись на Ісуса Христа. Чому псаломи співали «Дух мій радіє в Богові моєму»? Тому що Марія досвідчила цієї радості, тому що досвідчила цієї зустрічі з Ісусом Христом. Ми говорили, що вона сказала амінь на це слово, да? Тобто фіат, амінь сказала. І вона ділиться цією радістю. І тому вона переживає радість. Розумієте, ми не говоримо про емоційну радість. Бо емоції – це не є віра. Це не є віра. Ти можеш мати якісь почуття емоційні, щось там переживати, слава Богу. Але не можна на цьому будувати віру. Віра – це твій розум підказує, що ти вибираєш добро, що ти вибираєш Бога, що твоїм актом волі ти шукаєш Бога, да? Тобто робиш ці вчинки і так далі, да? Поступки добрі. Да? Емоції, вони морально не оцінюються. Вони не оцінюються морально.
Ось. І оцінюються конкретні твої дії, твої поступки. І тому сьогодні, коли ми бачимо, що Слово Боже говорить, закликає тебе до радості, ну як ти можеш радіти, якщо ти не досвідчив Бога? Як ти можеш показувати на Ісуса Христа, якщо ти його не досвідчив? Якщо Він стоїть біля тебе, ти його не бачиш. І, власне, тут йде оцей ключ цього Євангелія, да? Щоб відкрити Ісуса Христа, який стоїть, да? І ти його знаєш. Бо Слово Боже говорить, що серед вас стоїть того, кого ви не знаєте. Ти скільки років є в церкві? Скільки років ти приходиш? А? І ще його не пізнав. І, можливо, треба тобі буде пройти все життя. І, можливо, тоді його відкриєш на якомусь етапі. Можливо, я не знаю. Я не знаю цього, тому що не я не є Богом. Ось. Але Бог хоче, щоб ти сьогодні відкривався, щоб ти сьогодні власне досвідчував цій радості, і не тільки тому, що має бути 25 грудня Різдво. Розумієте, ми говорили вже одноразово, що Адвент переживаєш кожного дня, тому що Ісус Христос зараз приходить до тебе, сьогодні. І Він народився один раз. Так? Для того, щоб віддати своє життя. На цьому полягає керигма, що з любові до тебе віддав своє життя. Розумієте, 25 грудня є малесенький Ісусик, ми там емоційно захоплюємось, а потім через якийсь час ми вже бачимо Ісуса, який вже буде охрещений Йоанном в Йордані. На хрещення Господнє буде. Ну що, за 2 тижні вирос? Розумієте? Ну, чи будемо чекати, аж буде мати він 30 років, коли виросте? Він сьогодні прийшов, приходить і прийде. Оце є те, про що я говорю постійно протягом цього Адвенту. Да? Те, що я говорю, це говорить церква. Він прийшов, тобто прийняв цю плоть, да? Він прийшов, приходить для того, щоб розсвітлити твою темноту, твою темряву, в якій ти знаходишся сьогодні, тепер. Бо ти знаходишся в цій темноті. І тому на іконах ми можемо бачити, Східна церква малює, да, що народжений Ісус Христос завжди розриває цей фон цієї темноти. Да? Зверніть увагу, подивіться колись на ці ікони, де він є народжений. І дуже часто на іконах зображують що? Його народження, да? Ось, його життя, його смерть і воскресіння. Весь цей етап.
Весь цей етап, який він прийшов. А? І прийшов, власне, це зробив заради тебе. Для того, щоб, власне, в цьому ти мав надію, щоб в цьому переживав цю радість. Що сьогодні ти є присутній тут і чуєш це слово, це просто, ну, я не знаю, це, власне, і в цьому має полягати цей взрив радості. І не тому, що я так говорю, але тому, що Бог до тебе промовляє через це слово. Тому що Бог хоче розпалити твоє серце, хоче говорити саме до тебе, промовляти до тебе. Тому каже Йоанн, Господній дух на мені, Він послав мене благовістити убогим. Дух Господній є на тобі чи немає? Ти маєш хрещення, миропомазання? А? Ти маєш те, що Господь тобі дав свою благодать, дав себе, дав свою природу? Маєш. Маєш. Але ця благодать діє настільки, наскільки ти є відкритий на Бога. Наскільки ти йдеш за Ісусом Христом. Тому сьогодні Господь теж хоче, щоб ти і радів, і ставав цим світлом. Не золотом мертвим, але ставав цим світлом, яке освічує, яке показує Ісуса Христа. Щоб ти міг, так як Іоанн Хреститель, казати, ось Агнець Божий, ось Ісус Христос. І тоді побачиш набагато більше чудеса. Не тільки десь там бумажка, з «Отче наш», там десь, але побачиш такі чудеса величезні, що, ну, бо ці чудеса відбуваються кожного дня. Те, що ти проснувся, те, що ти встав, що ти можеш ходити, що ти можеш думати, це найбільше чудо. А? Що Бог тебе ще за твої гріхи, за твої вчинки, за твої поступки, ще тебе Бог не знищив. А? Хоча ти маєш багато претензій, можеш мати до нього, можеш мати багато гріхів, але Бог цього не зробив. Чому? Тому що чекає твого навернення. Чекає, чекає. Бог насправді дуже терпеливий. Це ми є такі, які є. Ось. А Бог дуже терпеливий. Ось. І тому Він запрошує сьогодні тебе, щоб вирушити в цю дальшу дорогу, да, щоб пережити цей час цього кайросу, так як ми часто наголошуємо, так як відносно Адвенту, так само цього кайросу говоримо, що це є тепер. Да? Бог, ми не говоримо про цей хронос. Він зараз мені товаришує протягом цього Адвенту, да? Що це час минулий, тобто так як греки казали, да? Прийшов і пішов, немає його. Да? А кайрос – це зараз, тепер. Так як ми часто говоримо за 95-й псалом. Якщо сьогодні почуєш його голос, не роби закам'янілим своє серце. Власне, тепер Бог приходить. Тому не роби закам'янілим своє серце.